Олександр Левченко – пенсіонер МВС. З перших днів повномасштабного російського вторгнення чоловік разом із побратимами рятував дітей з окупованих територій на півночі України.
Відзванювали мені люди, в їх не було там ні зв'язку, нічого. Вони виходили, шукали, де є зв'язок, знали, та сторона, всі знають мій номер телефона, і просили, що в деякий час потрібно було бути в такому-такому місці, щоб забрати людей. Було навіть у нас таке, що ми їздили прямо аж до їх, туди до орків, в лісі кидали, так як ми знаємо, всі ліса свої, кидали в машину, на коняці заїжджали прямо в село, махаючи: "Здравствуйте, ребятушки", забирали дітей і виїжджали другою стороною.
Російські військові, каже Олександр, приймали їх за місцевих жителів і тому не бачили загрози.
Ні, що ми вивозимо дітей, вони не знали. Тому що, якби знали, ми просто-напросто. І саме було страшніше, це було 15 березня, коли мені треба було виїхати в наше село Рудня Рубіжівка. Це ми граничимо з Київською областю, і в мене виходило 20 діток від 7 до 11 років. З ними було четверо дорослих. І в цей час вони йшли ночі, ми договорилися, що буду я їх в 3 ночі чекати. Вони йшли і почали із самольота бомбити село Рубіжівку, коли вони вже доходили, ці дітки. І вже діти заходили в село, вже село горіло. І я їх кинув бігом в машину, і за 30 хвилин ми вже були в Коростені з всіми дітками. Тобто, ну там і стекло побите, і все, але вивезли цих дітей, тому що в їх уже в їхньому селі вони стояли з перших днів. А потім ці дітей забрали, вивезли за кордон, і вони вже повернулися назад. Тобто таким шляхом ми їх вивезли і надали їм більшу допомогу, щоб вони там не залишились. Тому що там заходили вже кадировці, в те село зайшли з бурятами, так, і оставляти їх було.
Тетяна Токач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.